Під Одесою з'явиться Трояндове королівство. Таку назву отримав проект, з яким місцеве село Трояндове виграло конкурс «Неймовірні села України двадцять двадцять два». Тепер частково за грантові кошти, частково власними ресурсами переможці будуватимуть у себе справжній трояндовий рай. Місцеві жителі сподіваються, що це допоможе поліпшити життя в селі. Яким чином, розкажуть наші кореспонденти.
У селі Трояндове троянди на кожному кроці. Вже півстоліття ці квіти тут вирощують у великих масштабах, а саджанці семисот сортів розсилають по всій країні. Олександр раніше працював зварювальником, але кілька років тому любов до троянд перемогла. Тепер на своєму полі чоловік вирощує десять тисяч кущів, і для нього це не просто бізнес.
Треба растения любить. А це, якщо просто заинтересованность в том, що деньги колотить, то толку не буде. Да, да, да. Романтики. Особенно, когда сорок градусов жары, сидишь на пеклі і розмножаєш троянди. Оце романтика.
Цього року дванадцять трояндарів села об'єдналися, розробили проєкт сільгоспкооперативу «Трояндове королівство», подали його на конкурс «Неймовірні села України» та несподівано для себе посіли перше місце. Тепер це дозволить отримати грантові кошти від уряду Нідерландів. Проєкт, зокрема, передбачає створення переробного виробництва. З трояндових пелюсток робитимуть варення, чаї, мило, креми та ще безліч іншого.
Ми хочемо перейти на інтернет, мати сайт, мати бренд. Плануємо купити обладнання для того, щоб, наприклад, обробляти це все, а також у нас є в планах виробляти цю продукцію із пелюсток троянд, тому що дуже багато вирощуємо запашних троянд, які можуть використовуватися в їжу, а також для косметики.
Але родзинкою проєкту має стати створення великого трояндового парку у селі. Для цього громада вже виділила земельну ділянку площею шість гектарів. Це колишній пустир. Уже днями тут почнуть розчищати територію під майбутні алеї, а у листопаді висадять перші троянди. Це все для залучення туристів, збудують і відповідну інфраструктуру.
Щоб людина могла приїхати не тільки полюбуватися красою, могла й відпочити. Це і кафе, це і якісь атракціони, може, якісь такі для дітей, якісь невеличкі такі лавки з сувенірною продукцією, щоб людина приїхала і запам'ятала наше село на все своє життя.
У громаді кажуть, це здоровий прагматизм. Туристи активізують місцеве підприємництво, а це додаткові надходження до бюджету та робочі місця.
І ми знаємо, що Закінчиться війна, ми переможемо в цій війні обов'язково. До нас приїдуть туристи. Їх буде багато, тих людей, які захочуть відвідувати нашу країну. І потрібно буде показати все, на що, чим ми багаті, все те, що робить нас унікальними серед тих всіх націй, народностей світу. І тому ми сьогодні все це почали робити, щоб потім не бути в останніх рядах. Ми маємо бути першими.
На презентації проєкту «Трояндове королівство» відвідувачів пригощали місцевими квітковими смаколиками.
Наче десь в якомусь е, ресторані з якихось заморських продуктів. Так що супер, гордість за те, що наш продукт може бути саме таким.
Своїми сподіваннями від проєкту поділилися і самі жителі громади – трояндарі.
Сподівання, я думаю, село заживе, щоб молодіж не уїжджала. Будуть діти рождатися і буде продовження.
Для мене, в першу чергу, парк повинен бути з научним якимось уклоном. І для того, щоб люди сюди їхали не просто погуляти, а ну, по справам своїм трояндовим, бо є фанати, є люди, які цим займаються, є і з Європи люди, які зацікавилися цим. Ну, будемо надіятися.
Очікується, що перші результати роботи кооперативу можна буде побачити за два роки. Саме стільки потрібно часу, щоб нові троянди зацвіли. З Одещини Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал Інтермарафон, Єдині новини.